Доброго дня, любі друзі, риби, рибулі. Зараз зроблю для нас розклад, маленький розклад на період з 31-го, що нам принесе магічний період, тому що буде блакитний місяць, блакитна луна. От, і це дуже магічний такий період. Нам треба буде пройти зараз, сфокусуватися, да, які нам, ну, всі, хто подивляться, звісно, цей розклад, будь ласочка, свідомо віднесіться до того, що ми зараз тут з вами побачимо, що нам треба зробити, тому що зараз Всесвіт повертає в наше життя людей або ситуації з минулого, де треба розставити якісь крапки, розумієте? От, тож, будь ласочка, не будьте легковажними, це все для нас. І ще, рибулі, заходьте, будь ласка, в опис, я збираю аудиторію, хочу, щоб ми в синергії прокачали свою карму, знайшла інформацію, як можна обнулити, зробити запит на це. От, і, звісно, це краще робити, коли нас більше. І так, прошу, будь ласка, будь ласка, карти, дайте нам відповідь, що нам принесе цей магічний період. Ой, я ж дихати перестала. Ну, нормально, нормально. І тепер у готичного оракулу. Прошу тебе, готичний оракул, дай нам карту, які нам треба пройти кармічні пропрацювання. Що нам треба зробити обов'язково. О, неймовірно, любі друзі, в мене аж мурашки пішли, це те, що треба, да? Троєчка жезлів, дивіться, це в нас просто триплет, ми зараз їх складемо в одну історію. Це не було, або, ну, не є було, буде, да? Це просто триплет. А карти, котрі підтверджують одна одну. Ладно. <laughs> Тройка жезлів, дивіться. Карта каже про те, що зараз можна бути, вибачте, я трошки хвилююсь, зараз можна буде вирішити усі проблеми. Але якщо діяти без імпульсивності, все продумати, діяти дипломатично. Це для нас і випробовування, рибулі, тому що я знаю, які ми емоційні і імпульсивні. Тобто відстрелюйте одразу, да, запам'ятовуйте, що треба, які. Тобто розвиваємо дипломатичність, перше. По-друге, відкриті шляхи, тут успіх в торгівлі та в бізнесі. Не боїмося, рішуче, значить, викладаємо всі наші товари назовні, да, і продаємо. Принаймні треба щось запланувати, щось зробити вже, розумієте, якийсь крок. І воно ж ну, вже як зачепилися потім, буде такий ефект. От, Дивіться, ну тут ще буде можливість отримати поради, якщо треба, або від друзів, або від колег. Ну і позитивне буде вирішення питань та якихось домовленостей. От, а тепер вісім жезлів, дивіться, ну перевернута, да? Ну, в принципі, тут можуть бути, знаєте, може бути все ж таки якесь протистояння. Можуть бути якісь неприємні ситуації. У когось це будуть сварки, знаєте, там ревнощі, ну таке. Але здебільшого ця карта каже про внутрішні конфлікти, про докори совісті. Так само треба пропрацювати, да, докори совісті. Що це відчуття провини. Відчуття провини підтягує покарання, розумієте? Годі себе карати. Ми ні в чому не винні, ми навчаємося жити. І, значить, з цим треба плідно, плідно дуже попрацювати. От, ну, для когось так само відіграються, да, сварки в родині, або навіть в колективі, от, або в оточенні. Знову таки, да, дивіться, що таке кармічне пропрацювання? Треба уходити від сварок, розумієте? Вас будуть, нас будуть, скоріш за все, провокувати на якісь сварки. Для чого? Для того, щоб ми понижали свої вібрації, розумієте? А нам зараз треба навчитися дипломатичності і виходити дипломатично з будь-яких ситуацій. Тож, будь ласочка, або краще взагалі уникати, да? Самий кращий спосіб вирішити конфлікт – це його уникати. Все. <laughs> Ну, типу, мене немає, я нічого не знаю, нічого не бачу. Да? Але якщо ми раніше не розвивалися, не були дипломатичними, нас зараз будуть перевіряти. Це як здати іспит, розумієте? Тож вже зараз налаштовуємось, будь ласка, на дипломатичне вирішення будь-яких питань. От. Ну і колісниця, дивіться, да? Треба розуміти, що вона швидко несеться. От. Тож треба розраховувати тут не тільки на фізичну силу, а зазирнути в себе і знаходити силу там. Хто ще не користується своєю внутрішньою силою, будь ласка, треба розпаковочку вже робити. Хто не може, не вміє, кому заважають там негативні установки, негативні сценарії, будь-що, велком на індивідуальні консультації, допоможу. Тут, дивіться, можливо, ще зустріч з енергійною особою, з якоюсь, да, підтримка у втіленні планів від такої особи або просто від інших людей. Тут все ж таки про перемогу. Карта каже, що час випробувань пройшов. Дивіться, да? Тільки ми проходимо і в нас перемога, розумієте? Ну, для нас саме легке, як на мене, пропрацювання взагалі. От із тих, кому я вже, ну ми 12, да, я вже для всіх зробила розклади. От, тож, будь ласочка, не вішайте носа, навчитися розмовляти – це не так страшно. Кажу я, котра постійно парафинить <laughs> людей з влади, ніяк не можу зупинитися, то для мене це точно актуально навчитися <laughs> відноситись до них дипломатично, ну окей. <laughs> Дивіться, тут буде насичення владою та енергією. Для когось відіграються мандрівки. Можна отримати допомогу, коли треба. Ну, взагалі тут карта каже про успіх. От, і про те, що нас буде переповнювати енергія. Ну, класно, любі друзі. А тепер тадам, дивіться, карта називається «Правда». Це я запитувала, яке кармічне пропрацювання нам треба буде пройти. І от, любі друзі, ця карта каже про правду. Ця карта каже про те, що нам треба зізнатися собі і прийняти для себе всю правду про себе. І здебільшого про це легше казати, чим це зробити, да? Але без цього далі нам ніяк. Без цього ми не відкриємо свою внутрішню силу, тому що в правді і є сила. Треба прийняти самих себе, прийняти себе такими, якими є, дозволити собі бути зараз такими, якими є, але ж це нам не буде заважати ставити мету для подальших трансформацій, розумієте? Але зараз треба визнати все в нас, як воно є. І тоді нам буде легше керувати своїми, ну, якимось темними якостями, да? Ми зможемо тоді використовувати ту силу собі во благо. Неймовірно, любі друзі, вітаю! До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.